Нині церква вспоминає просвітителя Арменії. І нині споминаємо первого митрополіта Київського Михаїла. Особливо важно нам завжди помнити, коли називається Михаїл первим єпископом Києва, а прибув він у Київ в дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, то есть через рік після начала крещення, то зразу возникне питання, а хто розпочинав крещення? Ведь просто рядові священники вряд ли би це розпочинали крещення народа на другій території. Люди в Ізі сто років назад відновили древню Карпаторуську православну церкву, то дійсно повно було у нас священників православних і людей, чого не було принципово в Чехії, у Празі, де формувалася православна громада, а так і не зру-, не зуміла сформуватися із числа гуситів і католиків. В кінці кінців думали бути православними, так і не змогли. То на Подкарпатській Руси народ весь був православний. То було собрання благодатної канонічної, потрібен був єпископ. Так, прибув із Сербії єпископ Ніжський Досифей, котрий і сформував точно по вимогам усім, що була законно відновлена древня Карпаторуська православна церква. Но точно так і в Києві. Откуда же могли бути перші духовники? Історики особливо туди не влазять. Почому? Бо в них маса проблем, відсутність документів. Вони добре знають, що якісь із Болгарії священники помагали крестити Владимиру київських полян. Якісь болгари. Но болгари самі ще в той час не завершили процес слав'янізації. Вони не були слав'янами. Но вони чудно, перемішавшись із слав'янами, перейняли культуру. А з часів Кирила і Мефодія, навіть коли ізгнали учеників Мефодія із Моравії, то болгарський князь Борис, крещення Михаїл, Также прийняв їх труди, прийняв їхні переводи, і, що головне, фактично саме всі переводи і язик Кирила і Мефодія, язик слав'яно-руський, став впервые державним язиком Болгарії. Но Болгарія не формувала його, Болгарія получила його уже готовий язик. І ще, може, сотню років болгари приучалися до слав'яно-руського язика, а іменно слав'яни із теперішньої Северної Македонії, македонці, оті були з Кирилом Мефодієм, формували школи, переводи робили. І коли уже прийшов час, через сто років на возах везли до Києва відповідну літературу. Ведь у Києві не було школ, не було переписчиків. Можливо, деякі книжки були перенесені, але там мало хто знав саме всю слав'яно-руську граматику, писемність. Наша велика частина Карпатської Руси нашої були подданими в той час болгарського царя. Друга частина Карпатської Руси була частиною Великої Моравії. Коли не було в Києві іще єпископа, направленого з Константинополя, ми віримо і доводимо, що таковими могли бути представники із Карпатської Руси, обладаючи письменністю, привезли на возах книги. Ведь як просвіщати народ, не маючи ні книжок, ні молитвенників, ні священників, а ведь щоб просвітити десятки тисяч, крестити десятки тисяч, треба сотні, сотні священників, але священників, обладаючих знанням язика, релігії, знанням богослуження, откуда такі могли явитися? Єпископ перший прийшов через рік. В принципі, і він прийшов як направлений від греків, но, будучи способним знати так легко слав'янський язик, обов'язково був або серб, або болгарин, або виходець із Карпатської Руси. Вот почему мы ныне рассуждаем, Господи, такая сложная история. Но нам важно было, что опыт православия, который получили наши предки под Карпатами тысячу сто пятьдесят років, это равный опыт печерських іноків. Вот почему і нині ми одна церква, хоча історично розвивалися по-разному.
Виходці із нашої землі оказалися іще в кінці дев'ятнадцятого віка способними у царській Росії возглавити університети. Перший ректор Петербурзького університету Балудянський, наш чоловік, русин. Наші люди, наші хлопці мали можливість учитися в європейських школах. І потому стара історія показує, що іменно наші люди формували у собі таку велику націю, що були способні, де би не були, вони способні були, остаятися християнами, но бути способними і до громадської діяльності. І ми сьогодні кажемо, скільки людей, вихідців із нашого краю, виявилися місіонерами по цілому світу. Важніше для всього була екологія духовна. Жителі Карпат, наші слав'яно-русини, получивши православ'я, ніколи від нього не виходили, навіть якщо були насильно загнані в унію, но осталися не тільки зовнішньо, но й внутрішньо православними. Святителю отче Михаїле, перший єпископ Києва, моли Бога за нас, щоб Бог помагав нам знаходити документи і знати подлинну історію і своєї Карпатської Руси, що недоброзичливі люди роблять та і займають із архівів документи. Коли на наші землі прийшли другі народи, то ясно уничтожалися документи. І нині ми видимо, що усі документи історичні в архіві нашому, котрі відносяться до нашого краю, під грифом «секретно». Хто боїться історії або подлинного знання історії? Ясно, ті, котрі не хочуть поважати її, а поважає народ і історію, формується настояще суспільство. І ми нині просимо Бога, щоб Бог поміг нам, нашим людям, вже сьогодні вже бути громадянами України, бути таковими усвідомлено. Робити все, щоб потім пізніше ніхто наших людей не додівав, що ви були погані громадяни. То, що люди добре воспитані і генетично оформлені, екологію Карпат, як зовнішню екологію, так і внутрішню екологію вірою православною, ми сьогодні добрі громадяни, вірні громадяни, чесні громадяни, но й вірні канонічні в церкві і готові за то й потерпіти, бо ми знаємо, що інакше і не буває, ну а в вічності в'єдно з просвітителем Арменії і з первим митрополітом Київським Михаїлом, і з нашими святими, котрі помагали київлянам креститися і з полян ставати також русами, а в вічності в'єдно з усіма і наслідувати Царство Божоє. Амінь.